Далі ми переносимося в бік Роботиного і оглядаємо вже наш південь. Ми бачимо, що кількість цих стрілочок ворожих атак біля Роботиного і Вербового постійно збільшується. І вже фактично весь південний край цього плацдарму від Роботиного позначений напрямками ворожих ударів. А ще ворог тисне із східного флангу від Вербового на північний, якраз захід від Вербового намагаються росіяни рухатися. І пишуть про це якраз і оглядачі Діпстейту, і наш Генштаб повідомляє про те, що за минулу добу у цьому районі було відбито атаку біля Роботиного, пише якраз Генштаб. Раніше Тарнавський генерал, який відповідає за цю ділянку фронту, коментував і повідомляв, що стабілізовано ситуацію на захід від Роботиного. Тобто мова йде, зокрема, про цей фланг, оцей край нашої оборони. Тут ворожі атаки регулярно трапляються. Росіяни намагаються зайти в Роботине із західного флангу, із західного краю, і від Новопрокопівки з півдня теж тиснуть. Тобто оборона Роботиного зараз є теж надзвичайно складною справою. Однак Тарнавський повідомляв, що генерал Тарнавський, що біля Роботиного вдалося ситуацію стабілізувати, а біля Вербового провести декілька успішних контратак. Отже, ми і вчора повідомляли, посилаючись на повідомлення нашого Генштабу про те, що біля Вербового вдалося зайняти декілька ворожих позицій, тобто це були позиції, які росіяни тут набудували на лінії оборони, і от вони ходять з рук в руки, фактично в ході літніх і осінніх боїв за Вербове по цьому краю, по цьому району. Не одна була успішна українська атака, і були повідомлення про те, що ми займаємо тут позиції, навіть доходили впритул до Вербового, але росіяни тут згодом ситуацію для себе покращили, і зараз бачимо, що ці бої біля Вербового продовжуються з різною успішністю з обох сторін. Ще цікаве повідомлення стосовно цього району Роботинського плацдарму надійшло від телеграм-каналу «Говорить Снайпер», який веде військовий з позивним Осман із Айдару. Він написав про те, що біля Роботиного росіяни за останню добу вже поклали половину роти заради евакуації 200-го. І припускає, що, напевно, дуже важлива шишка відійшла до Кобзона, що так намагаються забрати це тіло із поля бою, що вже півроти поклали. Ну, півроти – це може бути і 25 людей. Я не знаю, чи це пораненими і вбитими, ну, бо вбитими за одного 200-го ще 25 осіб втратити – це просто якась катастрофа навіть для росіян, навіть за їхніми масштабами, от підходами, скажімо, до ведення бойових дій. Цікаво, що там насправді відбувається. Може, згодом з'явиться якийсь красивий, яскравий некролог про високого чину рангу офіцера, який загинув з ворожого боку під Роботиним. Ось такі тут події розвиваються. Тим часом на лівому фланзі на Херсонщині Нашим силам оборони вдається утримувати плацдарм біля Кринок. І ситуація тут залишається вкрай складною, але без особливих змін по карті, скажімо так. От якраз пишуть діпстейтівці про те, що дуже сильно ворог взявся за переправу через Дніпро, сконцентрувався на ній, і як тільки з'являється наш човен, то по ньому летить все, що завгодно. Щоправда, авіаційних ударів в районі Кринок, якраз по всьому лівому берегу, стало останнім часом менше. Є лише якраз повідомлення з боку нашого Генштабу лише стосовно Червоного Маяка і Берислава Херсонської області, де було завдано за минулу добу авіаційних ударів. Тобто дві точки по карті – Кринок, якраз козачих лагерів і прилеглих населених пунктів по правому берегу у цьому переліку немає. Отож, плацдарм утримуємо і далі, але рухатися вперед там надзвичайно складно із відомих уже нам об'єктивних причин. Ну, крім того, якщо говоримо про південь, то маємо згадати і Снігурівку на Миколаївщині. Ось це місто, яке колись часто фігурувало в різноманітних зведеннях і звітах стосовно бойових дій на нашому півдні, на Херсонщині, на Миколаївщині, оскільки Снігурівка, вона була дуже важливим таким містом на шляху до звільнення Херсона навіть, скажімо так. І якраз операція зі звільнення Снігурівки, вона тривалий час планувалася, згодом була успішно проведена, однак бої тут точилися досить таки тривалий час. Ми бачимо, що фактично по зеленій лінії, ми бачимо, що окупація російська, вона пролягала відразу за Снігурівкою, тобто це було прифронтове місто. Зараз же там за минулу добу відбувся обстріл ракетами С-300, тобто добили, бачите, аж куди росіяни із, от, власне кажучи, окупованої території, із лівого берега Херсонщини запустили ракети С-300, краще буде отак поміряти, просто щоб ми розуміли, що йде мова про 50 кілометрів. Так, приблизно, якщо близько підтягнули, скажімо так, ці установки до Дніпра, але я думаю, що били ще з більшої відстані, бо точка, яку ми зараз поставили на карті, це Олешківські піски. Я думаю, що точно звідти не стріляли, а принаймні з Брилівки намагалися ці ракети випустити, це 70-80 фактично кілометрів. І вдарили по складу з гуманітарною допомогою в Снігурівці, і, на жаль, там є постраждалі люди, тобто орієнтувалися росіяни, знову ж таки, як справжні терористи на скупчення людей, мирних, цивільних мешканців Снігурівки, в тому числі 15-річна дівчина постраждала, неповнолітня, і вона в важкому стані в лікарні Миколаєва. Її госпіталізували аж до Миколаєва, щоб надати необхідну медичну допомогу. А загалом по місту, по Снігурівці прилетіло 3 ракети С-300. І стосовно ракетних ударів, ще згадаємо, що сьогодні о 10 ранку росіяни завдали удару по Кропивницькому, вдарили по промисловому об'єкту авіаційною ракетою.
Там, на жаль, є щонайменше один загиблий і є травмовані люди. Місцева влада не уточнює, що саме за підприємство, але от приліт по ньому був сьогодні зранку. Але закінчимо ми наш сьогоднішній огляд якраз на позитивній новині і будемо говорити про Челябінськ. Ще тут, як то кажуть, дай Боже пам'яті цей Челябінськ знайти на просторах необ'ятної Росії, але ось вона, Челябінська область, біля Казахстану. І ось він, Челябінськ, сурова Челяба, так, як її називали самі росіяни. От ми просто прокладемо пряму лінію до українських територій і побачимо, що, наприклад, до Харківщини 1700 кілометрів. Дуже далеко, не долетить до Челябінська жодна ракета, якою ми володіємо, і та й дронів, напевно, таких у нас немає, щоб долали такі колосальні відстані. Але, тим не менше, на аеродромі у Челябінську під назвою «Шагол», така назва аеродрому, згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Новітній російський бомбардувальник, який ці бомбардувальники дуже багато шкоди роблять, скидаючи каби якраз на українській території. Це, очевидно, був якийсь бомбардувальник запасний, скажімо так, який от не літає постійно на лінію фронту. Може, він був навчальний, а може просто із резерву, скажімо так, але базувався він саме в Челябінську і був знищений. Був знищений нашими агентами ГУР, принаймні саме Головне управління розвідки сьогодні опублікувало відео з спалення цього літака. Ось бачимо, що хтось із якраз агентів ГУР зняв цей момент, якраз підпал літака прямо там на території цього аеродрому Шагол. Тут видніється ще якийсь літак на передньому плані. От лежить сніг і, відповідно, вночі відбулася ця операція. В ніч на 4 січня успішно було спалено цей бомбардувальник. Ми почекаємо якихось більше, скажімо так, коментарів, деталей, які саме літаки базувалися на цьому аеродромі, бо це все сталося, ну, буквально цієї ночі, а офіційно інформація з'явилася десь із півгодини тому, тому деталей поки що мало, але надзвичайно приємно і круто, що от агентура наших спецслужб працює, бачимо, аж за тисячі кілометрів від українського кордону в таких глибинних російських от областях, регіонах на мілітарних об'єктах.